Друзі, що очікувати на ринку нерухомості у 2024 році? Сьогодні ми розглянемо ключові аспекти, які у 2024 році будуть визначати та формувати тенденції ринку нерухомості для того, щоб допомогти вам зробити осмислені рішення та вберегтись від будь-яких негараздів. Яка наразі ситуація на ринку нерухомості? Ми знаходимося наприкінці 2023 року та на початку 2024. Ця зима, вона вже там почалась, вона вже демонструє, що вона буде непростою. Отже, ціни на нерухомість почали трошки падати, курс долара перед Новим роком почав зростати, і люди трішки хвилюються, тому зараз попит на нерухомість трішки менший, ніж зазвичай. Ну, і новий рік попереду, тому люди бережуть свої кошти. Але насправді, як це було і навесні 2023 року, скоріш за все, навесні 2024 року, якщо кардинально нічого не зміниться, то ціни на нерухомість після того, як ми пройдемо складний період зими, почнуть потроху зростати, та люди почнуть повертатися там до міста, і попит почне зростати на нерухомість. А отже, чим вищий попит на нерухомість, тим вищі і ціни на цю нерухомість безпосередньо. Тому люди, які вважають себе інвесторами, наприклад, зараз, саме зараз для них вхід у ринок нерухомості найкласніший, тому що саме зараз потрібно там інвестувати в нерухомість, коли всі там бояться або не впевнені і так далі. Тому що наступить зима, наступить весна, наступить літо, і ціни на нерухомість почнуть зростати, і це буде дуже хороша можливість для того, щоб заробити грошей. Отже, очікування приблизно такі, тож боятися не варто. Також дуже важливим чинником, який може безпосередньо впливати на ціни на нерухомість у наступному році, є державні програми. Такі державні програми, як єВідновлення або єОселя, які наразі працюють. Якщо нічого не зміниться та ці державні програми будуть отримувати фінансування, то, власне, це буде сприяти тому, щоб ціни на нерухомість зростали у наступному році. Але ж, друзі, всі ми живемо у період невизначеності та турбулентності, але не варто боятися та відкладати свої мрії на потім. Якщо ви хочете придбати квартиру вашої мрії для вашої родини, або якщо ви хочете інвестувати свої кошти, то варто це зробити просто зараз, звернувшись до професіоналів, а саме до агенції нерухомості «Кит».